Олег Шторин, головний лікар Центральної районної лікарні, розповів, що медичний заклад отримав від партнерів автомобіль, призначений для перевезення людей на кріслах колісних.
Автомобіль для транспортування маломобільних пацієнтів і паліативної допомоги. Підкреслю, що це автомобіль для транспортування хворих, які користуються інвалідними візочками, не для хворих, що на ношах. Також на минулому тижні, буквально вчора, вже закінчили, підключили ще один генератор, той, що ми говорили, що від ЮНІСЕФ отримали. Це нам дозволить покращити енергонезалежність цього об'єкту, там, де в нас гемодіаліз і лабораторія, уже з сьогоднішнього дня цей генератор теж працює.
Міський голова Микола Нога повідомив, що до нього надійшла скарга про відсутність світла у відділенні лікарні.
У нас електрики працюють цілодобово вже місяць, без 24 на 7, і електрики, і енергетики. Тому що генератор треба включати, виключати, переключати. У нас цілодобово люди працюють.
Я не говорю, що вони не працюють, я говорю про те, що був такий телефонний дзвонок, що в лікарні якийсь час не було освітлення, тому реагуйте відповідно.
Ситуацію захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції прокоментував Олександр Мазур, директор Центру первинної медико-санітарної допомоги.
За минулий тиждень ситуація трішки краще, кількість звернень зменшилась на 17%. Але на минулому тижні було 3 пацієнти, які лікувалися з підтвердженою коронавірусною інфекцією.
Всі структурні підрозділи центру в населених пунктах громади вже з теплом. У дитячій лікарні запустили котельню на дровах.
На минулому тижні запущена котельня. Також готуємо площадку для встановлення генератора більшою потужністю і встановлені прально-сушильні машини, які ми отримали від ЮНІСЕФ.